Вітаю, друзі! Адвокат Володимир Плетенко. Самостійне переміщення окремих підрозділів все частіше дає передумови до непорозуміння між солдатами і командуванням. Так, солдати, бачачи загрозу у великій кількості зброї і особового складу супротивника, вимушені відступати або передислоковуватися у цілях утримання більш вигідних для себе позицій. Командування в таких випадках частенько посилає психологів і інших штабних офіцерів для з'ясування обставин. І бійці залишаються у підвішеному стані, йти на П П Д ніхто не наказував, а повертатися на попередні позиції сенсу немає, супротивник уже їх зайняв. Мінімум, чим погрожують таким військовим – С З Ч. Отже, щоб вийти з таких ситуацій, необхідна порада юриста для того, щоб пропрацювати можливі варіанти. Якщо у вас виникли питання, пишіть на електронну пошту.